І всім хей-хей! З вами я, Кирил Вей. І давно не бачились. І сьогодні буде легендарна дуелька я проти Вадима. І, кстати, хто хоче дуельку, пишіть у коментарях.
Ну, або таке.
Може. Ну, Вадим, ти ж не хотів. Ладно. Виходить. В якомусь другому відео я розкажу, чому я покинув цей канал. Ну, я вернувся. І зараз ми будемо грати з Віндою. Аха, муха. З Віндою дуельки. Дуель.
Все збилося заново, треба настроїти.
Ну, я ж тобі кажу, це ж Артем так казав, типу, настроїв, потім заново. Ну, ти вийшов, воно збилося, потім заново.
Я просто карту забув поставити.
Угу.
Я зараз все быстро настрою. Це все, тут все забрано. Це я все застосував.
Друзі, я думаю, ви за мною скучали.
Да, да.
Ця дуелька буде легендарна просто.
Legendary.
Так.
Закладання бомби Sandstone. Кстати, а тепер появилося у нас є грошей ставити просто. Я карту не вибрав. Нічого не вибрав.
Гей, гей.
Коротше, будемо перший.
Ти вибрав гроші?
А, зараз вибрав. Ну тоді прийдеться відстоїть всі гранати вибирати.
Коротше, друзі, мене не було довго, ну, считайте, півроку на цьому каналі. Бо я.
Сра!
Ні, бо я покинув цей канал і перейшов на TikTok.
Да. Така сурова правда.
Да. Да.
Ну таке м'яке початок заново. Все, я все поставив.
Ну да.
Тепер без вообще без пушок. Починаємо.
Погнали, да.
Це за спец? Чи ти за терів?
М?
Ти за терів?
Чого?
Ти за терів?
А?
Ти за те?
Я за спецназ.
А?
Я ж тобі сказав.
Окей.
КТ спецназ. Так, друзі.
Я за те.
Я думаю, в мене голос не змінився з того моменту. У мене він, ну, у мене він трохи грубший став, трохи, ну, півроку пройшло, ну, друзі.
Я за те зайшов. Покажи їм всім скини.
Ви ж не бачили ще моїх скінів.
А де граємо? Де граємо? Де граємо?
А в жопі. А що?
Бей Тьомка?
М?
Бей Тьомка, бей Тьомка.
Да. Друзі, просто заходимо за спец. У мене ножика нема, ну я бомж. А, які скіни. Я тільки максимум на 40 покажу. Отака імба. А ми носкопами граємо?
Да.
Го і так, і так.
Та ні.
Та го!
Цим читером.
О, Л. Та. Я сьогодні без розминки просто. Ех! На ножиками не договаривались. Ой! Давай на всіх пушках, не тільки на М40.
То я всіх пушки забрав, нема інших.
А.
На М40 другу дуельку.
А?
Дві дуельки.
Та ні, одна, ти що?
Ладно.
Мені заряду не хватить, Вадим.
На М40 зіграю.
Мене, коротше, я почти.
Що, забоявся?
Що, ми на М40 зараз граємо? На всіх пушках. Та блін, ну кажуть.
Кирил розчитав бабки, дивіться. Бабки немає. Плинтом грає.
Гей.
Бойцом.
З плентом?
Да.
Без, Вадим. Я ж плентить не можу. Почекай, рукава закачаю.
Кирил.
А. Почекайте. Ай!
На скопи чи без? Ой.
І так, і так, Вадим.
А,
Ну, блін, аж і лагає, я не можу.
ФНФ1.
Да, я не можу.
Що не можеш ФНФ1?
Ну, якщо так зроблю, в мене буде вебка якогось хера включиться. У мене таке вже було пару раз, я відео знімав, я, виходить, замазував. А чого я не поймав? А своє лице я спалю на 3К голди. Якщо вони купляють скінчик за 3К голди. Блін, стоп, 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 игра.
Таке.
Стоп, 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 стоп. Я хочу собі звук зробити, бо я взагалі не чую. В смысле, в мене максимум звука, але в мене цього звука нема.
Може, ти со мною звук новий? Все нормально? А, це в мене?
У мене мабуть і включений. Ладно, все, граємо далі. Ладно. Ну, ти що, забоявся? Виходь. Я не в піксель.
Ти в прицільний по мені попав?
Ні.
Я!
Сосать.
65 попав.
Сосать, Вадим, сосать.
Ага, а як я тебе завалював.
Коли? На розминці! Коли я даже.
Не грав.
Ні, коли я даже не встигав закупитися, ти мене тупо завалював в спину, це логічно?
Я не встигну.
А мені пофіг. Ай.
Ах. А, там близько так.
У мене теж близько. Йо! Вішаєш таки.
Прыжку хедшот ноускопом. Пацани, ну, хто хоче зі мною дуельку, напишіть у коменти: дуелька безкоштовна, ну типа.
Ну, це за спецназ.
Ну, типа,
Правда, не на стрімах в тіктоці.
Да, в мене кстати, в тіктокові стріми веду. У мене там чогось даже менше підписчиків, ніж на Ютубі. Я на Ютубі важче їх фармити.
Йо! Ти мене шліпанув вообще?
Мене взагалі не сліпануло.
Я ти таки вішаєш легко.
Я в праймі просто. Я сам не розумію, як я це роблю, Вадим.
Ти зараз десь 8-1 закриєш. Я тебе вже один раунд забрав.
Ти в прицілі був просто.
А, ні.
Так, мінус.
Перезарядка.
У мене теж. О! А що ти там в крису стоїш, Вадим? Тобі тяжко попасти, Вадим.
Як? Два рази в п'ятку попав мене.
Ну,
Ти олень.
Сука.
Ёперний бабай.
Ну, що ти хаваєш?
Ой.
Блін, ну що ти тримаєш, як олень?
Блядь, я тебе збираю вообще-то.
То ти відкрий тако тримай. Тюленя кусок. Почекайте секунду. Себе там все позбирав.
Ти олень.
Погнали.
Як думаєш, раніше був стендоф лучше, коли не можна було продавати гранати і це всі
Ні, продавати краю. Ну, типу, продавати це хороша штука.
Ну, стара обнова.
Ну, така штука, як, правда, в кесті була вже давно. Ну. Ладно.
Надамажив? Як?
Що? Що?
Ладно, ж так, не в прыжку постійно так вішати.
А що?
Ну, за те ти, за ким ти, за КТ ти дуже потужний. Надо було брати соревнуватися. Мало. Що таке?
Я не знаю. Може, кіт ригає, я не знаю. Може і таке бути.
Ти зі своїми гранатами.
А тебе на.
Йо!
Та що? Що? Що?
Ти мені взагалі шансів не оставляєш. Якби ти на цьому пішов, там я б тебе наказав.
Ну, давай зараз на тьомці.
Давай.
Ну, давай.
Цілий раунд цьомки.
Яких бо Вадим, два раунда осталось. До твого проіграша.
Понятно.
Ну, давай. Де ти в тьомці? Понятно, де ти? Я понял. А ти хоча б ти без приціла?
Ну я без приціла, ти. Давай будеш без приціла чи з прицілом?
Та. Це без приціла? Зараз.
Це був з прицілом, ну далі все, я без приціла граю.
Ти чо? А то я теж один раз маю по тобі попасти.
То ти мене вб'єш, якщо один раз попадеш.
Ладно, Вадим.
А це я ріл без приціла не попав.
Ну, Вадим, ну ти по-перше, ти по мені з приціла мені зніс 80, 68. По-друге, ти гей.
Ні, ну що на цьому, то я тебе виграв би.
Ні.
Не, що на цьому, то я тебе не виграв.
Ні, Вадим, якщо зараз я зможу. Давай, ми без ноускопів.
Знову на цьому?
Да, ми щас і будемо. Без. <laughs>
Без ноускопів?
Юпер.
Чи з ноускопом?
Я. З ноускопом. Ну і без.
Я ж ти! Я ж ти попав!
Я ж казав, що. Ну да, ти попав 78. Ти мені стільки 24 хп зніс.
Ні, я тебе не гранат.
Мені похуй.
Тебе гранатою потім.
Короче, все, погнали на Б, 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 на Б.
Я тебе гранатою, а потім ще раз попав перед смертю, ну тобі взагалі нічого не зарегало.
Мені гранатою нічого не зарегало. Вадим.
Тобі гранатою зарегало.
Ні. Дім, ти чо? Або зарегало, я не помню. По-моєму, не зарегало. А в мене така крива хаєшка.
Як ти попадаєш легко?
Бо я не Вінда 49.
Як?
Я так легко попадаю, бо я не Вінда 4904.
8-2.
Постанову знімати не буду, Вадим. Мені Вадим предлагає зняти відео, типа, перезняти, щоб типа він мене виграв. Закрий рот. Ну, коротше, ні, все вже.
Яка постанова в жопу?
Ну, ти ж мені тільки що сам це предлагав.
Я тобі не постанову предлагаю.
Та закрий рота. <laughs> Ладно. Друзі, хочу вам прорекламувати один такий.
Все, ліваємо.
Ні, ну почекай вже.
Що будемо грати?
А?
Що будемо грати?
Ні, минута реклами, друзі.
Просто заходимо на оцей великолепніший бот, точніше. Заходите в поиск Станчел. Заходите до мене в ТГ. Ну, я Станчел в TikTok підписаний. Ходите по цій реф-силці. Маєте задання, у вас буде куча задань. Ну, там треба буде підписатися на пару людей. Ну тут отак, ну, десь людей там 10-15 буде підписатися, а ви підписуєтесь тільки на трьох. І ви мені допомагаєте так, Хоча би на трьох.
Хоча б на трьох.
Можете далі.
Ну вам там все готово.
Я за вас получу, считайте, я за вас, за одну людину я получаю 5 голди. І, друзі, і це не скам. Історія продажів. Зекс бот. Дивіться. Дивіться, дивіться. Ось Зекс бот. Вивів раз, вивів два, вивів три. Я вже три рази вивожу. І все ідеально просто. Не скаманули там. Мені виводили від 3 до 10 минут вивод. Там можна виводити, типа, один реферал, одна людина, яку пригласили, кстати, реферал, считається не тоді, коли ти просто зайшов і підписався на канал. Це не вважається. Треба мінімум, як я казав, мінімум 3 на трьох челів підписатися, і тоді буде вважатися за реферал. Ну, получається, реферал 5 голди, 2 реферала 10 голди, 15 голди, це 3 реферала, ну, коротше. Мінімум вивод 10 голди. Я реально все вивів 10 голди, тут 5. Ну, раніше був мінімальний вивід 5 голди. Ну, просто сталася така ситуація. Ну, типа, і
Що тут чели виводять і зразу лівають.
Ну да, вони просто одного реферала цей пригласили і 5 голди вивели. Ну, чел казав, що так невигодно, і він до 10 повис. Ну, все одно. Друзі, хто просто зможе зайти по моєму рефералу, ось, в ТГ, по моєму рефералу зайти. І сюди. І ви, кстати, теж можете приглашати друзів і виводити голду. Це не скам. Хто зайде по моєму рефералу, просто коли я накоплю голди так 100, зроблю розіграш якогось прикольного скінчика, друзі. Ну, Такий івент Хантер, Вадим.
А ВМ3 Хантер.
Коротше, друзі. А, дивіться і мій інвент шикарний. М40, Дігл, АКР, М16, Кіцуня, Скретч. Ну, коротше. А був я Кирилей і всім пока-пока.